Отже, зараз зроблю огляд на два жорсткі диски W D Elements на чотирнадцять і двадцять терабайт. До комплектації входить проприєтарний кабель U S B. Також блок живлення на дванадцять вольт півтора ампера. Корпус тут зроблений із пластику, доволі маркого. Також він не виглядає міцним, він доволі хрусткий. Знизу є резинові ножки. Виробником передбачено, щоб він знаходився в вертикальному положенні, але, як на мене, це небезпечно, оскільки в такому положенні він може легко впасти або можна його легко турнути. Тому я зазвичай його розміщаю боком, ось так, щоб жорсткий диск був верхньою частиною зверху, нижньою частиною знизу. Отже, зараз включимо оба диски і послухаємо, який в них рівень шуму. Це був диск на чотирнадцять терабайт. Це був диск на двадцять терабайт. По швидкості зараз протестуємо скидання файлу п'ятнадцять гігабайт на двадцятитерабайтний диск. Яка буде швидкість? Проведемо цей самий тест зі скидання того самого файлу на чотирнадцятитерабайтний диск. Хочу також зазначити, що чотирнадцятитерабайтний диск вже має вісім і три десятих терабайта записаних даних. Тому, власне, швидкість просіла. Коли він був пустий, швидкість запису і читання складала двісті мегабайт на секунду. Тепер ви маєте уявлення про те, як деградує швидкість диску по мірі його наповнення. Також декілька слів про комфорт експлуатації.
По мірі роботи диск іноді видає низькочастотні стуки, які не дуже сильно чути, проте їх вібрація доволі добре відчутна на столі. Якщо цей диск буде стояти поряд з вашим комп'ютером, поряд з клавіатурою, то під час роботи ви будете відчувати ці вібрації. Якби я його так експлуатував, мене б це не влаштувало, тому що ці вібрації вони доволі відчутні і до них складно звикнути. Тому під час його експлуатації я використовую шумоізоляцію як підкладки. Вони повністю поглинають ці низькочастотні стуки. двадцятитерабайтна модель зовсім нова, я її взяв нещодавно, тому що в мене була потреба в додатковій пам'яті і на неї була хороша ціна. Ціна була нижча тисячі гривень за один терабайт. Це майже максимальний об'єм для одного накопичувача в магазинах зараз. Я бачив декілька моделей на двадцять два і двадцять чотири терабайти, проте їхня вартість була дуже далека від хорошої. Ці диски мають пасивне охолодження, проте я їх використовую із активним кулером, який працює на мінімальних обертах, тому що з пасивним охолодженням температура їх роботи досягає п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти градусів. Зробив отакий кулер, який працює від ю ес бі. Ви також можете зробити щось подібне. Також декілька слів про те, який саме диск встановлений в чотирнадцятитерабайтну модель. Ось його модель, як бачите. Ось така модель використовується для двадцятитерабайтного диску. Її також можна загуглити і дізнатися більше даних про сам диск, а також відгуки користувачів.